Друзі, сьогодні ми зупинимось на суб'єктах авторського права, тобто на особах, які мають монополію авторського права на твір. Хочу нагадати, що про монополію авторського права на твір є аксіома номер 1. Підписуйтесь на канал та ставте лайки, це не завадить. На екрані монітора ви бачите визначення аксіоми номер 7. Первинним суб'єктом авторського права є автор твору. Суб'єктами авторських майнових прав можуть бути також інші фізичні або юридичні особи, до яких перейшли майнові права на твір на підставі договору або закону. Перш ніж візьмемось за суб'єктів авторського, два застереження. В деяких нормативно-правових актах суб'єктів авторського права називають правовласниками. Не хвилюйтесь. Ці поняття тотожні. Слід зазначити, що ліцензіати та субліцензіати не є суб'єктами авторського права, оскільки у них є тільки права на використання творів певним способом. Ті, хто з вас уважно прочитав аксіому номер 7, звернули увагу, що автор є суб'єктом авторського права, а інші особи суб'єктами авторських майнових прав. Слід зазначити, що автору належать особисті немайнові та майнові права на твір, а іншим особам тільки майнові права на твір. Настав час зупинитися на кожному суб'єкті авторського права. Почнемо з автора. Автор є первинним суб'єктом авторського права, оскільки тільки його творчою працею створюється твір. Якщо твір створюється кількома авторами, то вони є співавторами твору. На нашому каналі є відео про співавторів, можете його подивитися. Автором може бути громадянин України, іноземний громадянин та особа без громадянства. Автором твору можуть бути як малолітні особи до 14 років, так і неповнолітні особи від 14 до 18 років. Малолітня особа має право здійснювати тільки свої особисті немайнові права.
Договори він не має права укладати. За нього це роблять батьки чи опікуни. Однак батьки та опікуни не беруть на себе зобов'язання за цими договорами. Стороною таких договорів є малолітня особа. Неповнолітня особа може самостійно укладати договори та брати на себе зобов'язання за такими договорами. Ну, зрозуміло, що отримувати та витрачати свої кошти, отримані за договором. Суб'єктами авторських майнових прав можуть стати спадкоємці автора та інші фізичні та юридичні особи, які можуть бути роботодавцями автора або замовниками творів. Спадкоємці стають суб'єктами авторського права за законом. Ну, на каналі є у нас відео про спадкування майнових прав, рекомендую подивитися. Ну, зупинимось на роботодавцях автора та замовників творів як суб'єктах авторських майнових прав. Роботодавець автора та замовник твору можуть стати суб'єктами авторського права на підставі закону чи договору. За договором майнові права можуть переходити до роботодавця або замовника у повному обсязі на території всіх країн світу. Або частково. На окремі способи використання творів та на окремій території, тобто на окремій державі світу. Ну, наприклад, перейшли права на відтворення твору в друкованій формі в Україні. Є ще інший об'єм прав, який може передаватися частково. Це передаються на всі способи використання творів, но на окремих державах світу. Слід зазначити, що роботодавець та замовник, які набувають майнові права на твір, стають суб'єктами авторських майнових прав у межах набутих ними обсягів майнових прав на твір, ото способи і територія. За законом майнові права на твір переходять до роботодавця, ну і замовника, в момент створення твору у повному обсязі, у тому випадку, коли у договорі з автором, ну в трудовому договорі, якщо це автор-найомний працівник, чи в договорі замовлення, коли в цих договорах відсутня інформація про передання майнових прав на твір. В цьому випадку права переходять до роботодавця і замовника по закону, за законом.
Суб'єкти авторського права для оповіщення про свої майнові права суб'єкти можуть використовувати знак охорони авторських прав. Ще називається знак копірайт. Ну, з прикладом написання його можете ознайомитись, подивившись заставку на цьому відео. У зв'язку з тим, що ліцензіат, субліцензіат не є суб'єктами авторського права, знак охорони авторських прав вони не використовують. Ну, і на кінці цього відео, як завжди, декілька слів про книги з авторського права. Ну, якщо ви відкриєте інтернет, то побачите, що книг з авторського права інтелектуальної власності дуже мало. А популярних книг, ну, <laughs> я не бачив, тільки ті, що на екрані ви бачите. Так що вивчайте авторське право, оскільки без авторського права грошей вам використання творів не бачити. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. До нової зустрічі. Бувайте!